Добрий день, друзі! Мене звати Наталія, я художник-аквареліст. Сьогодні я хочу показати або помалювати з вами листівочку для Хеллоуіна. Зараз покажу її трошки ближче, щоб ви змогли бачити, що ми будемо малювати. Поставте, якщо хочете так зі мною малювати, то поставте паузу, зробіть такий ескізик і далі ми будемо працювати разом. Так. Ну, в першій частині цього відео я хочу зупинитися на матеріалах. Так, по-перше, папір. Папір – це акварельний. Бренд Smiltynės. Це литовська фірма, виробник. Ось такий блокнот я купила з цим папіром. Це целюлоза, він досить недорогий, тому вирішила спробувати помалювати на ньому. Це мій дебют на цій бумагі, хоча я використовувала вже папір Smiltynės, але я його брала змішаний целюлоза з катоном, з бавовною. <laughs> З катоном. Целюлоза з бавовною, досить непоганий папір, він себе дуже гарно зарекомендував. Я багато виконала робіт на цьому папірі і вирішила так для листівочок, для таких замальовків, етюдиків взяти більш такий дешевий варіант, це целюлоза. Так, це половинка листочка. Тут я просто його відрізала. Ця половинка залишиться на щось інше. Тобто, якщо у вас інший папір, то головне, щоб він був для акварелі. А все, якої марки, якого бренду, то це вже не має значення. Так, по-друге, у нас йдуть пензлики. Які пензлики? Пензлики йдуть із натурального ворсу. Так, ну я взагалі часто для таких невеличких робіт я використовую, там це в нас іде, ага, вже циферка десь і змилася, бо я дуже часто використовувала цей пензлик і вже її не видно. Це вже двійка, то це, мабуть, одиничка була. Це єнот від фірми Руса. Оазіс, ну, досить непогані, але вже Кінчик вже стерся саме у цього пензлика, тут ще кінчик досить гостренький. Так, ці я буду використовувати. Також я дуже полюбляю, <laughs> якби полюбляю, часто тож користуюся, це поні. Ці пензлики взагалі були куплені за якісь копійки в канцелярському відділі, тобто <laughs> взагалі дешеві, якісь шкільні пензлики, але вони дуже зручні. Це теж вже немає ніяких циферок, бо я їми дуже часто користувалася. Ну, це, мабуть, одиничка, а це, мабуть, четверка, не тройка, мабуть. Не знаю, не можу сказати, але вони теж такі зручні, дуже гарно тримають воду, натуральний ворс, непогані. І для дрібних деталей, для дрібної роботи в мене отака одиничка, це від Роси білочка. Вона з таким тоненьким кінчиком. Якраз для оцих таких робіт, оцих завітушок таких тоненьких, оце саме такий. Тобто одиничка, нульовочка, білочка, то це буде дуже гарно, якщо у вас такі пензлики будуть в наявності. Так, наступне у нас фарби. Фарби. Я використовую фарби Роса. Тобто в мене і пензлики більше Роса, хоча в мене є і пензлики інших виробників. Ну, це мені якось до вподоби, вони зручні. Я вже ними і користуюсь, фарби Роса. Якщо у вас є інші фарби, тобто це шкільні якісь, медова акварель або якогось іншого виробника, то це не має значення. Беріть ті, які у вас є в наявності, якими ви будете малювати. Ми виберемо, я вкажу, які кольори будемо використовувати в цій листівочці, і займемося цією роботою. Далі також приготуйте серветочки бумажні, бумажняні серветочки. Це будемо зайву вологу з пензликів прибирати, або десь там щось накапали на папір, і воно легко вбирається цими серветочками. І якщо будемо в процесі малювання, часто обмакувати <clears throat> таким чином, бо це може не попадати в кадр. Тобто На пензлику буде багато води, багато краски. Приклали, оця вода залишилася зайва на серветочки і пішли далі собі малювати. Так, також ще дійсно водичка. Її треба так побільше, вона така півлітрова баклажечка, щоб вона завжди була, не бруднилася, то багато, краще набрати побільше води. І така тож серветочка, об неї теж обмакую пензлик, коли це запотрібно. Тобто або там серветку і об цю. Вона завжди біля води, тому зручно зразу вимокнути об цю серветочку. Якщо є зайве, то можна взяти бумажняну серветку. Так, і на цьому етапі я ще хотіла би показати вам одну вправу. Зараз одіну окуляри, щоб краще бачити, <laughs> що я тут хочу вам показати. Тож, для таких моїх учнів, які не дуже часто малюють, або взагалі ще ніколи не малювали, а може малювали десь ще в дитинстві і вирішили помалювати зі мною, то я би хотіла показати, як робити оці такі закрутаси, викрутаси, щоб вони вас не лякали. Як правильно тримати пензлик в руках, під яким кутом, тобто як вести від однієї крапинки до другої крапки. Я якраз так навела ці крапки, щоб було видно, що до чого. Ну, для таких більш опитних художників ці крапки зайві, та й взагалі ці викрутаси, вони взагалі тільки там десь щось намьоками, але я так і зробила, щоб це було дуже гарно видно, щоб людина не лякалася, коли побачить оце все, що їй треба робити, а в неї там тремтять руки, і ще й треба ще й колір накладати. Ну, бувають такі моменти, всі ми були новичками, знаємо. Так, і з цього я і почну. Я поки відкладу нашу листівочку, а почнемо ми з таких викрутасів.
Так, візьмемо фарби, візьмемо наші фарби. Так, палітру, обов'язково, щоб була палітра, де ми будемо замішувати ці фарби. Можна ще взяти олівець. Ну, хоча можна і без олівця, або з олівцем, тобто як вам буде зручно, трошки передвинусь, щоб мені було більш комфортно. Так от, треба і камеру переставити, щоб було видно кути. Так, ось така вправа. Тобто, <clears throat> як тримати пензлик, щоб ці лінії були не тремтяві такі, а більш рівненькі, і рука була така тверда, щоб можна було це все з впевненістю робити. Тобто пензлик має бути десь майже під 90 градусів до поверхні бумаги, до паперу. Впираємося <clears throat> до поверхні мізинчиком і тильною стороною, якщо кому буде зручно, можна просто мізинчиком. Хто як звикне, кому як буде комфортно. Це поки така вправа, її треба буде так поробити, щоб воно получалося дуже впевнено, гарно. І так, приступимо. То у нас від однієї крапинки там до десь до іншої. Це у нас поки такі. Десь ми там собі придумали крапинку, на мізинчик поставили по 90 градус кут. І самим кінчиком пензлика, тобто пензлик повинен мати тоненький кінчик. Оцим самим кінчиком ми будемо малювати. І поїхали робити якусь канделябру. Лінії можуть бути різної товщини. Це наразі така вправа. Вона передає, різна товщина дає жвавості, дає художності, тобто не треба там перейматися, що ой, тут така товста, ой, а тут я не так зробила, зараз я перероблю. Ні, отак зробили, хай вона так і буде. Бо якщо ви туди полізете і будете щось переробляти, то це буде вже дуже видно, воно буде накладатися вже один на одний, вже так сміло, таким твердим рухом не буде получатися. І ще один такий момент, коли рука має переміститися не кістю, а саме від плеча. Ми як роботи працюємо, так вжих, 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 вжих. Ну, можна не швиденько так, а повільно, але робити таке движення, рух такий. Можна ще раз спробуємо. Можна відривати руку від однієї точки до іншої. Ну, от така у нас розміночка, така вправа. Далі, які кольори ми будемо використовувати? Для цієї листівочки я би хотіла взяти якийсь світлий жовтенький, а може даже, може, якусь жовту лимонну, ну, або світло-жовтий, який у вас є в вашій наявності, ми такий жовтенький і візьмемо. Тобто берете той, що у вас є. Так, зараз переставлю знову камеру, щоб було видно. Так, і так, світлий жовтенький або лимонна. Більш насичено можна взяти. Такий десь колір. Далі помаранчеву, яка у вас є в наявності, хай буде така і буде помаранчева. Далі із прохолодних я би взяла блакитну. І для таких уже тіней, глибоких тіней, це буде фіолетова. Фіолетова. Не знаю, записалося чи ні, але вже повторю так, що ми беремо світлий лимонний або світлий жовтий, помаранчеву, це йде блакитний і фіолетова. Можна там взяти блакитний, це індіго, о, індіго ні, кобальт синій, ультрамарин такого плану. Ну, я беру блакитну. От такі кольори ми будемо використовувати в нашій роботі. Ну що, тепер що зробимо? Це треба нам намочити зворотню частину нашого листа.
Ще раз наш ескіз, наша замальовочка, яка вона буде, так. Тобто перевертаємо наш лист і змачуємо обільно з водою широким пензлем оцю часть листа зворотню. Тобто покриваємо все це водою, потім перевертаємо. Лист трохи там його покоробить, покоробить, але з часом невеличким, там це декілька хвилин, може хвилин 10-15, він ляже як треба. Він приклеїться до цієї поверхні. До планшету у мене такий планшет саморобний, тобто я взяла ДСП, обгорнула його плівкою. Для більш великих форматів у мене погрунтований цей ДСП, він не вбирає воду. Ну, а цей вже не ґрунтувала, а роблю вже то з плівочкою такою. Ну, тобто все, переходимо до етапу малювання.